Вітання, п'яте жовтня. І ще раз нагадаю, ці прапори з веселкою в Італії, це в католицьких церквах є лагерь дитячий, який називається «Веселка». Адже веселку створив саме Бог, а не той, хто перевернув то все в іншу сторону. І сьогодні акція миру тут. І діти викрикують паче, а італійською мовою це означає мир, паче або піс. Божого миру всім. Нагадаю, бажаю миру Україні. І в мене тут символика, а також миру е, у всьому світі. Сьогодні акція за мир у всьому світі, так. Рідні кольори в Італії. Але такі кольори, вони дійсно символічні для нас. І це символ ще, можна сказати, небесного благословіння з неба. А, і слави Божої. Нехай слава Божа зливається на Україну і на світ. І діти прокричують паче, акція Жадо. Перед цим я слухала благословену пісню, рекомендую собі, нагадую, бо це відео поза часом і простором. Пісня «Друга ріка». Чи бачив, чи чув. Чи бачив, чи чув. А, і, звісно, ці дітки Італії, да, вони не бачили, і слава Господу, і не чули сирен. Єдине, що да, коли землетруси, в них буває таке. А, але, слава Господу, в цьому регіоні рідко, я двічі переживала це. А, ну, три бали. Але ще землетрус Божої слави, і нехай він сколихне світ і пробудить від духовного сну, і, Боже, пробуди нас дійсно, і даруй нам Твою мудрість, Твою силу, Твою любов і Твій мир. І зливайся миром на весь світ. Тож духовний мій videoщоденник і так аналіз акції за мир. І тут, до речі, ми будемо проходити, там є дуже гарний арт, де є голуб також, дитина і голуб. Mm. Я, я хочу побажати, щоб не було таких сумних очей в дітей, а були тільки радісні. Пісня «Друга ріка», а чи ти бачив, чи чув. І саме захід сонця, і сьогодні шосте, діти. Ciao, ragazzi, pace e bene per tutto il mondo. Bravi!
І ось о, такі очі, які повинні світитися дійсно. І цей символізм, голуб миру, хай буде. Vedi? Silvia, guardi, questo come idea colomba, pace. Ah, ciao, ciao. Pace per tutto il mondo e per Ucraina. <laughs> Серце дитини, воно таке м, чисте, щире. І я всім нам бажаю цього щирого серця, цього хоче Бог для всіх нас. І щоб ми цінували кожен день, який дає Бог нам. А, і милувалися закатами. Він вже зайшов за, за гору. Дякую, Боже, за цей день. Вся слава належить тільки тобі. Твоя любов хай перебуває з кожним. Твоя мудрість хай переповняє серця, і ти веди нас своїми шляхами, щоб настав цей довгожданий мир.